Які польські фільми люблять самі поляки та які стрічки готові передивлятися щороку? ТОП десять культових польських фільмів. Це український канал PL, мене звати Андрій Данилевич. Розбираємося у правилах польського життя разом. Підпишіться, поставте лайк цьому відео та натисніть на дзвіночок, аби не пропускати нові випуски. На десятому місці «Кшижаци». Класичний фільм тисяча дев'ятсот шістдесятого року режисера Олександра Форда за романом Генрика Сенкевича «Хрестоносці». Цей фільм одразу і один з найкращих польських фільмів, загально визнана класика світового кіно. А фінальна сцена – реконструкція Грюнвальдської битви тисяча чотириста десятого року в сотні найкращих батальних сцен в історії кінематографу. Дев'яте місце. Академія пана Клекса. Академія пана Клякси. Можете обирати фільм тисяча дев'ятсот вісімдесят четвертого року або нову екранізацію дві тисячі двадцять третього. Версія вісімдесятих років популярніша. Втім, обидва фільми – фантастична казка для дітей та дорослих. Чарівник Амброзій Клякса вчить не здаватися у складних обставинах, перемагати і при цьому залишатися чесними та добрими людьми. Ну і ще викладає такі корисні предмети, як кляксописання, добрі справи та викликання цікавих снів. На восьмому місці «Людина з мармуру» режисера Анджея Вайди. Класика та легенда польського кіно. Це історія про боротьбу однієї людини з тоталітарною державою. Без цього фільму ви не зрозумієте повністю ані сучасне польське суспільство, ані історію Польщі, ані те, як і чому полякам вдалося подолати тоталітарний режим. Сьома позиція. «Секс-місія». Секс-місія. Саркастична фантастична комедія про двох вчених, яких заради експерименту заморозили на три роки. Але сталася помилка, і прокинулися вони аж через півстоліття в абсолютно новому суспільстві, яке складається виключно з жінок. Подивіться, дізнаєтеся, як виглядає рай для чоловіків. Чи то насправді пекло?
No choćby Kopernik!
Шосте місце. Іда. Драма про молоду жінку, яка перед тим, як прийняти чернечі обітниці, дізнається про шокуючу сімейну таємницю, пов'язану з нацистською окупацією Польщі. Режисер Павло Павліковський. Фільм був удостоєний багатьох міжнародних нагород, включаючи «Оскар» за найкращий іноземний фільм. На п'ятій позиції «Огнем і мечем» «Вогнем і мечем» режисера Єжи Гофмана. Знову екранізація історичного романа Генрика Сенкевича. Для нас це один з найцікавіших фільмів. сімнадцяте століття. Козацьке повстання під проводом Богдана Хмельницького. Його грає великий Богдан Ступка.
Четверте місце. Пан Тадеуш. Пан Тадеуш режисера Анджея Вайди, екранізація, мабуть, головного та найпопулярнішого твору польської літератури – поеми Адама Міцкевича «Пан Тадеуш». Кохання, повсякдення, побут старої Польщі та польське повстання напередодні війни Наполеона з Росією. Як кажуть, must see та must read. Обов'язково і дивитися, і читати. На третьому місці «Піаніст» Романа Поланського. Життя польського єврея, піаніста та композитора Владислава Шпільмана, який зміг втікти з варшавського гетто та пережив Голокост. Один з найпронизливіших фільмів, які ви можете побачити за своє життя. У нього багато нагород: золота пальмова гілка в Каннах, Оскар за найкращу режисуру, Оскар за найкращу чоловічу роль, два золотих глобуси, два Сезара та ще безліч нагород. Друге місце «Відьмак», режисер Марек Бродський. Якщо дивилися та фанатіли від серіалу дві тисячі дев'ятнадцятого року, подивіться оригінал дві тисячі першого року, знятий у Польщі. «Відьмак» чи не найуспішніша польська кіноісторія, яка стала популярною у всьому світі. І на першому місці комедія, яку поляки вважають найсмішнішим кіно у світі «Місь. Плюшеве ведмежа». Сарказм, сатира на повсякдення комуністичної Польщі сімдесятих-вісімдесятих та першокласний польський гумор, над яким, звісно, краще посміятися в оригіналі, без перекладів.
Proszę.
Я Андрій Данилевич, це український канал PL. З вас підписка, лайк, увімкнути повідомлення про нові відео, з нас нові корисні рейтинги та поради, як розібратися в польському житті.